Бачити або навіть чути всіх друзів. Мене звати Ярослав Скорохід, я інженер-програміст і тренер з танцю Кізомба. І нині в нас спеціальний особливий такий ефір із Романом Стадником. Це є керівник студії Leo Dance, також організатор міжнародного фестивалю Кізап, співорганізатор Всеукраїнського танцювального форуму, а також мій тренер по кізомбі вже дуже багато років.
Привіт, Ярославе, привіт.
Романе, привіт. От, е, такий нині цікавий ефір, бо якщо минулий ефір був про всі танці загалом з Сергієм, то нині е, мені цікаво про твій шлях в танці. Як ти прийшов в танці? Я так трошки знаю, що ти прийшов в танці на сальсу. Так, і зараз вибрав такий напрямок кізомби, його розвиваєш у Львові. Чому так сталося взагалі?
Е, дуже випадково я насправді прийшов на танці. Е, було м, е, таке, така одна проста подія. Я почув від знайомих, що у нас у Львові танцюють латиноамериканські танці прямо на площі Ринок. І я прийшов подивитися і побачив, що серед тих людей, які танцюють, були мої знайомі. І ми одразу, ну, почали пити каву, спілкуватися, і мені стало цікаво, що ж це за такий світ. Декілька років я вчився, викладав, і один прекрасний рік я побачив, як танцюють кізомбу, і в, в той час приїжджав мій тепер хороший товариш, а тоді просто дуже крутий тренер з танців з Харкова Андрій Бессонов. Я пішов до нього на майстер-класи, побачив, що це якийсь цікавий танець, він був відмінний від сальси, від бачати по стилю музики, по набору рухів. І він зразу запав так мені в душу. І вже потім я почав їздити і шукати, де в кого можна повчитися. І так в, через рік часу я ну, запровадив в моїй студії власне напрям кізомби, який тоді, це тоді такий був насправді бум на цей вид танцю. І а, в той період, це був орієнтовно дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий роки, а, та, якраз е, у всіх містах почався такий бум.
Десять років.
І це дуже повпливало на ріст і на популярність цього танцю в Україні. А коли прибрали візовий режим в Європу, то ми дуже багато часу почали їздити вчитися в Європу. І, відповідно, ще більше ставав популярніший цей танець в Україні, ще більше ми його почали розвивати, і до сих пір ми його танцюємо Е, тому що це наше таке дуже класне хобі.
От дуже мені цікаво, от чому саме кізомба? Бо якщо там сальса, це всі там щось ходять, танцюють, це весело, а кізомба трошки інакший танець, так? Чому саме так?
Е, Кізомба, вона дуже е, е, захоплює своєю музикою. Вона може бути різна, е, як то кажуть, на всі випадки життя. Вона може бути драйвова, вона може бути романтична, вона може бути спокійна, вона може бути більш динамічна. І е, рухи є дуже прості. А вони спеціально призначені для того, щоб гармоніювати з тим, що ми чуємо, з тою музикою. І, відповідно, танець, е, він такий, він легкий. І легко його навчити. Якщо, наприклад, сальсу е, можна вчити там три роки і е, досягнути якогось середнього рівня або високого, то за три роки в кізомбі е, танцівник вже може мати рівень майстра, і е, він може вже себе реалізувати не тільки як танцівник просто, а він може бути тренером, він може бути інструктором, він може бути чимось, ну, мати якусь дотичність до, до тої культури.
І таке на момент таке питання виникло, як зараз, ну я знаю, що кізомба це є ангольська культура, африканська культура, як вона дотикається саме до такої української душі? Таке питання нагальне.
А, ну, е, українська душа, я вважаю, є дуже глибока і дуже така тонка. А, і, власне, ця ангольська культура, яка в свій час прийшла в Європу, і е, музика е, стала такою, е, ну, досить такою чуттєвою, вона добирається до нашої, до наших, до наших цих тонкощів, тонкощів душі, і ми її дуже гарно чуємо. Слов'яни її дуже гарно чують, відчувають, пропускають через себе, і вона заходить, вона е, так е, аж до мурах заходить, часто буває. Е, ясна справа, що е, є люди, яким подобається якийсь один стиль, наприклад, е, драйвова кізомба. Є е, люди, яким подобається більше повільна е, кізомба і е, надають перевагу таким танцюванням. Тобто це залежить і від е, настрою, з яким приходить людина, е, і від пошуку, який є в людини на той чи інший момент. Тобто може підійти танець, може не підійти. І, зрештою, по, по темпераменту також люди, хто любить більш спокійніший варіант, вибирають е, більш спокійний варіант кізомби. Хто любить драйв, вибирає більше урбан кізомбу або інші підвиди танцю. Тобто це вже так воно от по настрою.
Мгм. І мені так цікаво, що ти є керівник студії Leo Dance, так, і ця студія, я би сказав, так споконвіку славилася саме кізомбою, таким, таким самим напрямом. Так?
Так історично склалося. Просто в дві тисячі дванадцятому році ми заявили про те, що ми будемо викладати кізомбу. І по всьому місту розлетілася така новина, що в Лео Денсі танцюють більше кізомбу. Хоча ми танцюємо і сальсу, і ми танцюємо бачату. Три, три різних види, три різних види танцю. Але так, ну, вже тепер в народі кажуть львівському, що Лео Денс – це більше про кізомбу. Хоча я також дуже люблю танцювати і сальсу, і бачату, і теж викладаю.
Мгм. І, знаєш, таке питання виникає, е, як далі взагалі, на твою думку, ро-, розвивається кізомба взагалі там в світовій культурі, саме в нашому, може, навіть місті, країні? Які далі шляхи розвитку?
Е, мені подобається, що кізомба, як і інші види соціальних танців, це танець, який призначений для, для спільноти. Тобто може кожен спробувати себе танцювати, і цей танець, він не є а, такий завчений, він є а, е, танець, який постійно розвивається, щось додається, щось забирається, а, міняється музика, міняється трошки настрій в танцю. І це передається з року в рік. Тому, якщо подивитися, яка була кізомба в дві тисячі дев'ятому році, це була, був один танець і одна музика. Та кізомба, яка прийшла до нас ще з давніх давен з Анголи, це ще інша кізомба і ще інша музика. Зараз ми маємо е, адаптацію, і кожен е, автор, хто пише, чи діджей, е, який грає, старається враховувати сучасні тенденції, робить мікси на багато треків, і ми, відповідно, маємо якийсь певний вид музики, під який ми стараємось танцювати, гармоніюючи з ним. А на рахунок розвитку, що буде далі, важко трошки сказати, тому що танець розвивається як в плані парного танцю, так в так в плані індивідуальної хореографії. Тобто, якщо раніше був акцент більше на те, що пара робить між собою, а в плані, коли є гармонізація через ведення і слідування, то зараз а, часто ми можемо побачити, коли в парний танець додається індивідуальна робота, додається дуже багато ізоляції, різних таких рухів, і це робить цікавим танець. От. Е, дуже важко спрогнозувати, що буде далі, е, тому що культура жива. І одним поколінням подобається так, іншим так, хтось щось поміняв, і якщо це а, сподобалось а, танцівникам, а, танцівники виділяють якісь, якісь одні рухи, а інші, наприклад, не виділяють. Відповідно, щось міняється, і з часом одні рухи відходять якби в архів, а інші рухи, навпаки, набувають популярності, і танець видозмінюється. А, в Україні, я думаю, що кізомба є дуже актуальною, тому що вона є танцем таким досить легким для вивчення. І дуже така культура танцювання є така дуже дружня. От, коли ми збираємось на наші заходи, на наші танцювальні практики, це так, таке відчуття, ну, ніби ми така одна велика сім'я, де всі між собою знаються, спілкуються, дружать, роблять спільні якісь заходи, якісь виїзди, спільні проекти і стараються підтримати один одного. Я думаю, що та тема, яка була колись, типу, що кізомба утворилася від такого, в такому сімейному колі, в такому, ну, дуже дружньому колі, я би сказав, вона, власне, зараз має місце, тому що це танець, який об'єднує людей, який робить людей ближчими і допомагає а, прибирати дуже багато блоків, страхів, дуже багато переживань, які є в суспільстві, і допомагає трошечки вивільнитись, розслабитись і отримати задоволення від танцю. Неважливо, чи ми танцюємо з людьми, там, з якими ми знайомі, чи з людьми, з якими ми не знайомі, ми завжди проходимо цей період знайомства, і тоді вже е, нам приємно проводити час.
Це чиста правда, тому що дійсно я теж трошки вивчав історію кізомби, і дійсно він зародився як такий сімейний танець, ось його танцювали е, під час там сімейних зібрань, типу всі зі всіма, малі зі старшими, там не було взагалі ніяких обмежень, і вчили танцювати від собі самого маличку. І дуже цікаво, я запитав про культуру, і знаю, що останній з таких розвиток кізомби — це, наприклад, компа, це її привезли гаїтянці, як частину своєї культури. Просто таке питання, можливо, ти на нього не маєш відповіді, так само немає відповіді, але як ми можемо щось принести наше в танець? Та? Якщо, наприклад, гаїтянці принесли щось і назвали це вже тепер компа в кізомбі, та? А як щось принести таке українське кізомбі? Я зараз бачу, наприклад, як в Києві записують, там, ді джей Тео, він записує кізомбу під українські треки, та, за своєю партнеркою. І це щось фантастичне, бо це наша вже музика разом з цим бітом таким африканським, і воно щось створює ще новеньке.
Однозначно, тут дві гілки є, які ми можемо розвивати. Це музика, ми можемо писати музику, можемо міксувати треки, якісь наші, які підходять під настрій кізомбовий. І також ми можемо показувати в танці. Вже відомий такий факт, що українського танцівника знають у всьому світі, тому що ми дуже часто відвідуємо різного роду танцювальні навчальні фестивалі, різні майстер-класи, і вже довгий-довгий час український танцівник себе показує, що ми є такі, ми є такі. І в нас досить хороший рівень, досить такий високий. Особливо наші українські танцівниці, дівчата, які дуже багато їздять, подорожують, вчаться і виступають, танцюють на міжнародній арені. І оскільки це такий дуже е, дружній формат, завжди ми один одного питаємо, звідки ви, звідки ви, звідки ви, звідки. І так сталося, що зараз популяризація українського танцівника в Європі є ще більше, тому що в зв'язку з тим, що так сталося а, на наших теренах зараз війна, і дехто з українців переїхав тимчасово вимушено жити в, по всьому світу, і, відповідно, хочеться теж, ну, щоб це надбання україн-, українського танцівника, щоб воно не, ніде не пропало, відповідно, танцюється на різних танцювальних майданчиках і, відповідно, популяризує те, що в Україні до війни також дуже-дуже-дуже багато танцювали. І хочеться, щоб е, цей рівень танцювання, який в нас зараз є в Україні, ми його підтримували і розвивали. І я вважаю, що візитною карточкою, що може дати український танцівник світові, це таку, таку дуже, дуже таку дуже чутливу кізомбу, дуже чутливий танець. Тому що в нас є в нашому тілі, ну, якби, таке дуже тонке і легке розуміння один одного. Якщо ми говоримо про танець, який відбувається по принципу ведення і слідування, коли партнер веде партнерку, дає їй сигнал, партнерка слухає, то наші українські танцівниці, вони одні з най-най-найніжніших, тендітніших, які дуже легко танцюють, розуміють. І я вважаю, що це один з таких факторів, який неможливо переплутати з будь-яким іншим видом танцювання, бо в кожній країні є своя якась манера, свої якісь фішки. От. І плюс ми завжди стараємось бути дуже дружні. Це візитна карточка теж України, що ми, де би ми не були, ми стараємося завжди знайомитися, спілкуватися, наводити контакти, привозити в Україну танцівників, артистів, діджеїв, щоб ця культура розвивалася, і таким чином ми, як танцівники, приносимо великий, великий внесок в розвиток танцювальної кізомба ком'юніті у всьому світі.
Навіть тут більше я згадаю, що е, такий ще такий секрет, Роман ще один з таких співзасновників Української федерації латиноамериканських танців. Це зараз такий новий, нова федерація утворена. І е, як місія цієї федерації це є єднання, або єднаємося всі разом єдині, так? Е, <clears throat> це щось новеньке, розкажи це більше. Що це, як це?
Зовсім недавно ми з моїми колегами в українській спільноті створили федерацію. Це таке об'єднання танців, яке включає в себе спільноту кізомби, спільноту бачати, спільноту сальси, спільноту зуку. І зробили такий формат, в якому ми можемо ще більше спілкуватися, комунікувати і підтримувати один одного заради того, щоб наші танці ставали з кожним роком популярніше. Тому що якщо взяти, ну, весь ринок України, то ми, можна сказати, тільки розвиваємось, і ще дуже багато людей не знає про те, наскільки позитивний, позитивне може бути проведення часу в, скажімо так, в колі латиноамериканських і африканських танців. Це якби, власне, є місія допомогти нам ще більше популяризувати танці.
Це таке новеньке, і я радий бути теж частиною цього всього. Мені, мені дуже цікаво, куди ми прийдемо, куди ми йдемо.
З задоволенням. Однозначно в кращу сторону. Ще більше і ще якісніше.
Так. І е, насправді для мене такий прихід танці теж став, став таким трансформаційним досвідом, коли ти приходиш і ти просто трансформуєш своє життя там з якихось таких е, чорно-білих всього лиш двох фарб до такого багатогранності, коли є тобі і такий танець, і такий танець, і такі відчуття, і такі люди, і ти знайомишся, танцюєш, переживаєш різні досвіди. Це воно того вартує.
Однозначно, я вважаю, що тан- танці приносять таки такого а, цікавого в життя кожного танцівника, оскільки це е, спілкування з дуже цікавими людьми, які, можливо, без того, що вони прийшли в е, танцювальні клуби, вони, можливо, десь не пересіклися б. Та, якщо би, наприклад, тільки займалися роботою і після роботи, там, наприклад, їхали там додому чи спілкувалися в одному своєму колі е, друзів, то е, люди би не знайшлись. А в нас е, завжди є у Львові в тих чи інших студіях є нові набори, де можна прийти, можна записатися на будь-який вид танцю і включитися в цю комунікацію. І що мені подобається особисто, я бачу, як танці допомагають прибрати такий комунікативний бар'єр, який є, ну, наприклад, на вулиці. Якщо ти підійдеш до, до когось на вулиці і скажеш, давайте познайомимося, то не кожен тобі скаже, що він зараз готовий. Хтось спішить, хтось просто не хоче спілкуватися, хтось переживає, що там буде хтось до когось приставати. А в танцях це, це вже якби апріорі є дуже так близько. Тому, коли ми приходимо, ми знайомимося один з одним, і ми розуміємо, що кожен, хто прийшов в танцювальну студію, вже хоче комунікувати. Відповідно, у нас є методики, де ми навчаємо комунікувати як і тілесно, по принципу ведення слідування, так і е, комунікувати е, вербально, тобто є багато спілкування. І атмосфера дуже тепла, дуже затишна в кожному е, клубі, в кожному місті в Україні. І е, в нас е, в результаті, коли ми збираємося спільно на якісь великі всеукраїнські проекти, а в нас є таке відчуття, що ми тренувалися всі в одній школі, але просто не знайомі між собою. От.
Класно. Ну, я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Це такий був вступ, це така перша така лекція, я би сказав, <laughs> лекція, ефір на таку тему про кізомбу, про там, Романа, про мене. Я думаю, будемо в майбутньому продовжувати, а поки що всім кажемо дякую.
Задоволений. Задоволений. І гарного вечора.
Гарного вечора.